Періоду, коли єврейський народ виходив з Єгипту, з рабства. Коли він звідти виходив, Бог його виводив крепкою, міцною рукою. А що ж там сталося? А там Господь послав Мойсея, щоб він вивів народ. А фараон не хотів відпускати. Дармова сила, працюють, кирпичі роблять. Сьогодні ми маємо історію і говорять, їдемо в Єгипет куди? На що? На піраміди подивитися, на верблюдах поїдемо. Оце євреї строїли піраміди, вони рабська праця була. І, і фараон більше того, коли ми хотіли вийти, він їм не давав соломи, щоб вони, бо це ж кирпичі вони ліпили, лампачі, випалювали. Настільки вони це робили іскусно, що до сих пор воно стоїть і не валиться. І Бог послав багато казнів. І завершальна казнь була, це була кульмінація казні, коли Господь сказав через Мойсея, скажи своїм людям, євреям, цієї ночі ангел Господній пройде по землі єгипетській, і все перворідне, від скота до людини все знищить. Але щоб забезпечити безпеку єврейському народу, він каже, а ви, народ Божий, візьміть ягнятко вечором, заколіть його, м'ясо спечіть і з'їжте його. А з'їжте не просто так, але щоб ваші одежі були припоясані. Їжте з гіркими травами. А кров ягнятки візьміть на своїх домах, отак на косяках, на одвірках помастіть. І ангел, який буде проходити ночі, він побачить кров ягняти і обмине. Тому Пасха – це як перескочення, це як визволення, це як залишення живими. І так сталося. І коли на ранок сталася біда, весь єгипетський народ стінав в болі, в плачі, тому що все перворідно від фараонового дому, від царського дому все було знищено. І вони відпускають євреїв. Більше того, Бог розполагає серця євреїв, єгиптян і каже, євреї кажуть, нам треба піти поклонитися Богу, дайте нам щось, бо ми ж у вас робили, а ви достатньо не платили, у нас ні золота нема, ні срібла, нічого, дайте, позичте нам. І вони їм позичають украшення разні, золото, стільки набрали, що єлі перли до, до того обіцяного краю. Коли євреї відійшли звідти, фараон прозрів, о, обманули мене, ти дивись, гайда будемо доганяти. Ну, історія говорить, що вони не догнали, але самі загинули. Тому Пасха – це є для нас от глибоке коріння. І в цей час, коли євреї святкували Пасху, бо Бог рекомендував і говорив їм, святкуйте, пам'ятайте, це день визволення, день вашого освободження з рабства.
І в цей день прийшов Христос на землю, і Він воскрес в цей день. І для нас Пасха – це Христос, який закладений за нас. Підніміть руку, хто мав справу з банком? З банком. Ну, рахунки відкривав, закривав, брав кредити. Хто брав? Знаєте, що таке проценти чи ні? І деколи ті проценти так набігають, навіть не успів подивитися. І не знаєш, що з ними робити. Та я ж не брав стільки. От уявіть собі, у нас назбиралося, ну, не буду казати, скільки тисяч процентів боргу перед Богом. <clears throat> Запитаю, хто без гріха? Хто без гріха тут? Підніміть руку. Нема. От у нас назбиралося процентів гріхів стільки, що ніякий банк не може простити. Уявіть собі, що у вас в бару, в Приватбанку там рахунок все росте, росте боргу. І ви вже за голову беретеся, і корову продали, і вже хату виставили на аукціон, і так, а Бог гасити не може. І приходить якийсь чоловік і каже, я гасу твої борги. Ви приходите, як? За що? А чому? Нащо? Оказується, він добрий і погасив борги. Христос прийшов на землю, щоб погасити гріховні наші борги. Він заплатив ціну наших провин. Це ми мали там бути, це ми мали страдати. І Бог хоче сьогодні, щоб ми через віру повірили в те, що Бог зробив на Голгофі, і мали спасіння. Але Бог не залишився в гробі. Відмінність Ісуса Христа від всіх лідерів світу релігійних в тому, що вони всі в гробі. І сьогодні знаменне те, що всі йдуть куди? Поклонятися кому? Мощам, святим. А Христос не залишився в гробі. Він воскрес, і Він вознісся, і Він сьогодні живий, і Він між нами. І Слово Боже говорить, Він Духом Святим перебуває з нами. І з нами, і в нас прибуде. І як добре, коли ми приймаємо це вірою, дозволяємо нашому Господу у нашому серці жити, процвітати. Ви знаєте, ми другі люди тоді. Бо коли наше серце переповнюється чогось іншого, то ми тоді становимося трошки не людьми. Замітьте на схід, ніби разом жили, ніби разом будували щось. Ми багато маємо там знайомих, наші навіть родичі там живуть. І ми зараз з ним говоримо, а що? А вони нас не розуміють і кажуть, ні-ні, ми прийшли вас вбивати, і ви винні. Скажіть мені, це нормальна людська подоба?
Це відійшли люди від людської і від Божої подоби. Це щось перевернулося, це щось змінилося. Коли Господь живе в серці людей, вони б ніколи цього не робили. Я хочу сказати, можливо, це не до кінця так, але скажу, українці Божі люди. Як євреї Божий народ, а ми українці Божі люди. А знаєте чому? Ну, дослідіть історію. У нас є історики тут, і вони скажуть, ні одного разу українці просто напасно не нападали ні на кого. Ні на... Вони тільки захищалися. І коли їхні території забирали, <clears throat> да, вони виступали. Були козаки, які, знаєте, йшли, відвоювали, забирали назад. Але ворог завжди він пильнував, щоб забрати щось. І кожен раз тіснив, як гріх тіснить нас. Ви замітьте, коли ми грішимо, ми не маємо виходу. <clears throat> Ми не знаємо, що робити. Ми, знаєте, кидаємося з сторони в сторону. Ми приймаємо якісь неадекватні рішення. А чому? Тому що мудрості немає. Тому що Бог не перебуває тоді з нами. Але Бог добрий до нас і милосердний. І сьогодні Він через Слово Своє, через отакі місця, де люди збираються, читають Слово Боже, Бог хоче повернути нас до себе. Він хоче жити з нами, бути в нас. А знаєте, чого Він це хоче? Бо Він хоче нас благословити. Він хоче дати нам надію на вічне життя. Він хоче нас утвердити у вірі і в надії на Нього. Бо Він добрий і любить нас. Бо Він створив нас по образу і подобію свому. І тому Воскресіння Ісуса Христа знову і знову нагадує нам: Христос первенець з мертвих. Він воскрес для нашого оправдання. І ми воскреснемо, якщо віруємо. І так Слово Боже говорить. Для нас дуже важливо, щоб ми пам'ятали. <clears throat> Пасха наша, Христос принесений за нас. Апостол Павел говорить такі слова. Дивіться, він присвятив своє життя для того, щоб пізнати Його і силу Його Воскресіння та участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті, аби досягнути якось Воскресіння з мертвих. І сьогодні, друзі мої, ми молимося, і я молюся про те, щоб Бог дав пізнання, аби ми усвідомили і оцінили Його безмежну любов до нас, щоб ми збагатилися надзвичайно високу ціну, яку заплатив Ісус Христос, щоб ми збагатилися Його любов'ю, щоб ми відчули Його ласку, щоб ми прийняли Його порятунок.
І ви знаєте, ми просяклися бажанням Христа, який дарував нам життя, повне благодаті і сили і Його воскресіння. То, що я сказав вам, що багато років був період, люди не святкували Пасху. А замітьте, сімдесят років, може більше, з нашого народу, з наших сердець, з наших дітей вивітрювали, забирали Бога. Чому сьогодні люди не йдуть до Бога? Це не дивно. Це не дивно, тому що казали, нема Бога. Ми будуємо своє майбутнє. І йшли кудись, і щось будували, але, на жаль, не те. Бог сьогодні, сьогодні кличе всіх людей, і нас з вами сьогодні Він призиває, щоб ми сьогодні повірили у жертву Христа, в Воскресіння Його. І цим Воскресінням сьогодні жили. Бо закінчиться життя, а ми маємо надію в Бозі нашому, що ми воскреснемо і будемо вічно з Ним там. Тому, ви знаєте, апостол Павло в посланні до Тимофія пише такі слова: «Пам'ятай про воскреслого з мертвих Ісуса Христа». Друзі, я розумію, що ми зайняті люди, ми кожен день маємо свої плани. Але замітьте, що ті плани, коли ми не покладаємося на Бога, коли ми не просимо допомоги, вони ніби вдаються, ніби получаються, ніби все хорошо, але в кінці воно щось не так. Чому? Ми не просимо Бога, ми не просимо благословіння, ми не дякуємо Богу, ми забуваємо деколи за Нього. І це печально. І я радію сьогодні, що ви відкинули час, відкинули свої домисли, переконання сусідів, людей, куди ти йдеш, на що ти туди йдеш, а нормально жив, а став, що ви прийшли сьогодні, щоб почути Слово Боже, щоб прославити Бога, щоб принести до Нього молитву, щоб сказати Йому пару слів в серці своєму і устами своїми. Дякую тобі, Господи, що Ти воскрес для мене. Дякую, що Ти чуєш мене. І особливо в ці дні, коли така велика небезпека, коли наші діти, коли наші батьки, коли наші друзі знаходяться там, в великій небезпеці, по-особливому треба відкривати другий фронт. Другий фронт – це наша молитва на колінах, просити за них, щоб Бог зберіг їх, а дав нам сьогодні віру, що вони повернуться. І велика печаль, коли наші діти, коли наші друзі гинуть. Але ми маємо надію в Ісусі Христі. Бо не хлібом один, одним буде жити людина, але всяким Словом Божим, яке виходить з уст Божих. Хай Бог буде благословенний в житті нашому. І дивіться, що каже апостол Павло. <clears throat> Звіщаю вам, брати, Євангелію, яку я вам сповістив, яку ви прийняли, в якій стоїте і якою спасається, коли дотримується слово таким, яким я вам його сповістив. Якщо ж ні, ви б не повірили надаремно. <clears throat> Найперше, я вам передав те, що й прийняв, що Христос, згідно Писання, помер за наші гріхи. Він був похований і третього дня воскрес, згідно Писання. І написано далі, коли ж про Христа проповідується, що Він не воскрес із мертвих, то як деякі з вас кажуть, що немає воскресіння з мертвих. Якщо нема воскресіння з мертвих, то і Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, тоді марна віра і проповідь наша марна, і віра наша марна. Я хочу сказати, друзі мої, багато є сьогодні подій, які ми пам'ятаємо. Але найважливіша подія для нас – це коли ми народилися. І, мабуть, що два питання турбують сьогодні людство. Одне питання – народження, а друге питання, яке ви думаєте? Смерть. Хтось навчається, хтось виходить заміж, хтось когось родить. Це другорядні питання. Два питання – народитися і померти. І стоїть сьогодні питання до нас. Оцей відрізок часу між цими двома подіями. Хто ми є, де ми є і що ми робимо. От за цей період і спитає Господь: Сергій, ти прийняв мене як особистого Спасителя. Всього-навсього треба сказати: Господи, вірю в Тебе, каюсь перед Тобою, прости мене, увійди в моє життя, будь моїм Господом. Але ці речі сказати непросто. Це равносильно, що віддати останні долари з дому. Повірте мені, що це так. Багато людей кажуть, покаятися – це не так просто. Уже жити з Христом вже простіше. А от його прийняти і зробити крок віри – це дуже важко. Ви знаєте, це як то, що ви не бачите нічого. Бо віра – це є очікування майбутнього, в ньому переконання. Бог сьогодні кличе: довіртеся мені. Друзі, коли ви були молоді, і ви молоді, чоловік і жінка тільки поженилися, і ви, ну, такі мали ігри, знаєте, хтось закриває очі і падає, а ти мене зловиш. Було таке, да? Гралися таким. Ти назад летить і ти мене зловиш. От летиш, не знаєш, чи він руки підставив тобі, чи ні. І ти летиш і думаєш, зараз як до землі. От Господь тримає свої руки сьогодні і каже: довірся мені. Ти падаєш, тобі зле, але довірся мені, я тебе втримаю. Ось таку, таке переконання ми повинні мати в Ісусі Христі, що Він завжди з нами, в будь-яких обставинах життя Він допоможе нам. Сьогодні, друзі, я хотів би, щоб ми помолилися за тих, хто нам дуже дорогий. Скажіть, хто це?
Діти наші, так? Да? Це їхнє свято. Різдво, Пасха – це їхнє свято. Я хочу зробити трошки, з дозволу пастора, трошки зробити, дітей запросити сюди. Будь ласка, всі діти зайдіть сюди. Хто себе рахує дитиною, теж виходьте. Виходьте сюди, будь ласка. Ми хочемо помолитися за дітей. Це дуже важливо. Ми хочемо благословити їх. Виходьте сюди, виходьте, будь ласка. У кого маленькі діти, виходьте з матерями, з батьками. Батьки, не стісняйтеся. Благословіння воно прокляття не приносить. Благословіння воно не печалі не приносить. Благословіння не буває багато. Його інколи буває мало. Ми б хотіли благословити, щоб Бог вас рясно благословив. Будь ласка, будь ласка, сюди. Сніжанка, де Сніжанка? Будь ласка, дітки, будь ласка. Будь ласка. Виходьте. Ще є діти, там наверху. Ой, маленький там є хлопчик. Ай, не хоче йти. Будь ласка, дівчатка, хлопчики, виходьте. Де він? А Денис де? Денис, ходи сюди. А він, а він, знаєте, він несе нам щось сюди. А ти тут клади. Оце. Друзі, ми хочемо молитися, щоб вони були здорові, щоб вони були мудрі, щоб вони були благословені Богом, щоб Бог був з ними, щоб Бог дав їм долю, щоб не було в них в житті війни, щоб вони були, знаєте, захищені. І це ми можемо випросити. Біг, зацепився за асфальт, носика, кров йде, ну, ну не вгледіли, ну всяке буває. Розумієте, коли ми доручимо їх дітей наших Богу, Бог збереже, Бог проведе, Бог знає, що їм треба. Будь ласка, ми піднімемося на ноги. Я попрошу Олега Володимировича піднятися сюди. Ми, напевно, ззаді станемо. Друзі, ми всі разом помолимося. Давайте ми помолимося, друзі. Ви хочете благословити їх? Не чую. Давайте всі разом. Господь і Бог наш, ми дякуємо Тобі за наших дітей, за наше насліддя. Ми дякуємо Тобі, що Ти народився в цей світ і був дитиною. І Ти, Господи, дорослішав і жив, і Ти знаєш болі сімей і потреби сімей, Ти знаєш возростання дітей, Ти знаєш всі небезпеки і всі радощі. І ми приносимо до Тебе, Господи, їх сьогодні в молитві і просимо. Поіменно їх знаєш, Господи, благослови їх.
Збережи їх, проведи, Господи, щоб вони не знали ні війни, ні горя, ні втрат, щоб вони, Господи, раділи в Тобі, щоб вони довірили своє життя Тобі. І в ці святкові дні ми по-особливому кличемо до Тебе за сім'ї і родини, за тих, хто в небезпеці, щоб Ти змилувався, захистив, ну і найперше, Господи, простив і дав покаяння і пробудження батькам і дітям. Благослови наше село, наших всіх людей, добрих і недобрих, і дай їм добрі серця, дай їм почути Слово Твоє, дай їм почути голос Твій і відгукнутися. Благослови всі потреби. Боже, змилуйся над нами, прославлений будь наш Бог. Амінь.
Господи, я також прошу Тебе за дітей наших, за друзів, Господи, дітей, які сьогодні тут стоять перед Тобою, це майбутнє наше, нашої країни. І, Господи, я прошу Тебе, щоб Ти благословив, щоб Ти послав їм добру долю, щоб Ти, Господи, їх вів в житті, щоб Ти благословляв їх, їх і, Господи, їхні родини, їхніх батьків і їхніх, Господи, рідних. Щоб, Господи, вони були для слави Твоєї, щоб вони могли, Господи, знайтися в Тобі і в своє жит-, в своє, свій час віддатись Тобі, Господи, бути вірними до кінця і спасти свої безсмертні душі. Тобі за все дякуємо, хвала Тобі за все, Бог наш, Отець і Син і Дух Святий. Амінь.
Дітки стоять на місці, сестри, підійдіть, кожному роздайте подаруночок.